Мені 28 років, друзі, і мене перший раз в моєму житті розбудили в потягу, тому що я дуже сильно хропів. Я спав на другій поличці, ну, хропів, понятне діло. Якась дуже мила жіночка так штурхає мене в бочок і говорить: "Молодой человек, молодой человек". Я кажу: "Що?" Вона говорить: "Повернітесь на бочок". А я спросоння не розумію, що відбувається, знаєте? А я як комік одразу накидую, типу: "Вовчок, ти що, вообще оборзел, блін? Типа, лодер, блін, ще й перевернуться. На, кусай!" Я заснув, я заснув. Уже моя станція, я прокидаюсь, бачу на бочку засос, на столі чай і під ним записка: "Від твого вовчка".